Знаєте, все частіше, коли проповідую Євангелія на соціальних платформах, або коли проводжу ефіри з проповіддю Євангелія, закликаючи людей до покаяння, до навернення до Бога, з'являються, приходять такі різні коментатори, які виражають свою думку обмежену і говорять, то проповідувати не треба, не треба каятись, одні говорять. І це говорять люди, які називають себе віруючими. І на сторінках таких людей не проповідь Євангелія, а всілякі нісенітниці. Тобто люди мало того, що не являються спасінням, вони ще являються спокусою для інших людей. Але Господь чітко і ясно сказав, чим ми маємо займатися, якщо ми учні Христа. Якщо ми Христові, то ми щоденно маємо бути в Слові Божому, наповнювати щоденно Словом Божим, не лайном інформаційним, а Словом Божим. Ми маємо проповідувати Євангелія до края землі, в усі народи. Ми маємо зростати в служінні, ми маємо допомагати іншим людям ставати учениками Ісуса Христа, якщо ми учні, звісно. Ми маємо молитися в єдності з церквою, ми маємо жертвенними бути, жертвувати свій життєвий ресурс для спасіння інших людей. Якщо ми цього не робимо, то ми не ученики Ісуса Христа. І класно сказано в Євангелія від Матвія, 16 розділ з 21 вірша. І того часу Ісус став виказувати своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших, і первосвящеників, і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня. І набік відвівши його, Петро став йому докоряти і казати: «Змилуйся, Господи, такого тобі хай не буде». А він обернувся і промовив Петрові: «Відступися від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Уявіть собі, декількома віршами раніше, в цій же самій главі, Ісус наголошує Петрові: «Петро, ти камінь, на основі твоєї я побудую церкву, і ворота пекла не одоліють її». А тут він говорить, що «відійди від мене, сатана». Чому це сталося? Тому що Петро почав відмовляти Христа від виконання волі Отця. Тобто він говорить, не треба страждати, живи, насолоджуйся плоттю своєю, живи, кайфуй і так далі. Не треба тобі на хрест, поживи для себе. Так само і люди сьогодні, знаєте, приходять такі коментатори, приходять такі в лапках християни і проповідують, говорять, і сповідують не Христа, а ісповідують спотворене Євангелія. Говорять, що не треба каятись, говорять, не нужен пастир, говорять, не треба церква, не треба спасати людей, не треба зрощувати людей в учеників і так далі. Вони цим не займаються. Вони цього не роблять. Крім того, вони спокушають інших людей. Тому важливо розуміти, що Христос сказав виганяти диявола, виганяти чертей з людей і давати їм відповідь, давати їм світло, давати їм просвітлення. Якщо ми цього не робимо, то ми не християни, ми антихристи. Тому майте розум Христов, досліджуйте Писання, приєднуйтесь до живої церкви, щоб пізнати істину і стати вільними від рабства гріха та сатани.